Доброго дня, шановна Новодністровська громада. Я Данилюк Микола, голова політичної організації «Рух нових сил» у місті Новодністровську. Я хочу доповісти вам інформацію про те, як відбувся у нас е, захід до дев'ятого травня. А це був дуже прекрасний концерт, дуже велика робота, дуже було багато людей, всі ветерани, і діти війни, і всі люди, те покоління, яке е, зазнало і були учасниками тої страшної війни, вони отримали дуже масу задоволення, дуже був піднесений настрій, але в той же в ту ж мить була і велика скорбота за всіма полеглими, хто віддав своє життя у тій страшній війні. Згадали і сьогоднішню війну, яка між Україною і Росією, про наших хлопців-захисників, краще були відзначені медалями і нагородами від міської ради. Але хочу сказати про один нюанс, який ніхто не знає, і ми не можемо про це мовчати, а саме про глибоку неповагу чиновників міської ради. А саме в якому аспекті? Ми звернулися до міської ради і попросили, щоб на день дев'ятого травня, коли буде мітинг, концерт, щоб була польова кухня. Це як один з атрибутів тієї страшної війни, щоб ті люди побачили ту кухню, щоб скуштували цієї кашки, щоб той чорний хліб з кислим огірочком, сало. Це для них е, велика повага, тому що в такий день їм це дуже все дорого. Чиновники міської ради, які були відповідальні за цей процес, а саме забезпечення цією кухнею, проігнорували це і доповіли на нараді, що такої кухні немає у нас в загоні пограничному, прикордонному в місті Сокирянах. Тому я в п'ятницю звернувся до начальника відділу культури Пресекара Альони Анатоліївни і запитав: Альона Анатоліївна, як у нас справи, чи є кухня? Вона сказала, що кухні немає, тому що доповіли. Я сказав, треба брати ситуацію в свої руки, і ми взяли ситуацію в свої руки. дев'ятого числа була кухня, люди з великим задоволенням їли кашу. Каша була дуже смачна. Люди з великим задоволенням, вони, тому що вони побачили, що про них хтось дбає, що це турбота про людей саме в такий величний день дев'ятого травня. Тому я хочу подякувати Пресекарі Альоні Анатоліївні, я хочу подякувати депутату Новодністровської міської ради Цимбалюк Наталії Олександрівні, яка е, за моїм проханням, за моїм зверненням допомогла у забезпеченні і продуктів, і всього того, що потрібно було для каші. Хочу подякувати хлопцям-атошникам, які теж все допомагали, тому що вони у нашому місті працюють для людей і допомагають людям. Хочу особисто від себе подякувати приватному підприємцю Ніні Миколаївні Кіцану, яка цілий день потратила восьмого числа, щоб зробити гарну зажарочку з м'яса, морковки, щоб це було смачно і естетично. Я отримав дуже багато дзвінків від людей, які дякують саме нам за організацію цієї кухні. А тим працівникам міської ради, які не зуміли зорганізувати, просто не захотіли, їм велика ганьба. Дякую всім.